Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там ліси, ліси і поле, і синє море за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Україна моя ти пшенична хлібина, Україна моя ти воскресша дитина. Найпривабливіша і найщиріша, вірю в майбутнє над усе сильніше. Україна моя ти ранкова росинко, Україна із барвінку хустинко, найпрекрасніша, найніжніша. Вірю в майбутнє над усе сильніше. Україна моя ти квітка розквітала рання, Україна, пташка моя до світання, найдбайливіша, наймиліша, вірю в майбутнє над усе сильніше.
Дивом є для мене Україна, край, де народилися батьки, край, де я росту, твоя дитина, край, де з'являться мої дітки. Ти красою вабиш мої очі, бачу лан пшениці золотий, бачу шлях чумацький серед ночі, бачу Дніпр, що серцю дорогий.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мама я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна. Україна — ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатинки і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна — це щоденний сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине злісно. Україна — це солдати, що нас вміють захищати. Це найкращая країна, неповторна і єдина.
Молюсь я щиро за долю Вкраїні, щоб більше не впала вона у руїну. І сліз прошу тебе, Боже, благаю, пошли миру й щастя для нашого краю. Даруй же нам нині, Боже єдиний, любов і благодать по всій Україні.